Я ж вам розповідала, але повторюсь ще раз, щоб ви розуміли, хто така бідна людина. Це та людина, яка привикла жити життям інших людей, робити все для інших і забила на своє тіло. А потім ходить по лікарнях і шукає, як вирішити проблеми. Бідні люди, вони завжди не навчаються. Люди, які забили на те, що їм потрібні знання, розвиток, яким недоступні вищі сакральні знання. Знання навіть про їхнє здоров'я, тому що в основному навчалися тільки люди, яких раніше називали аристократи. Вони хотіли розуміти, що таке здоров'я, філософія, мови, історія. Для них це все було цікаво. І якщо ви будете дивитися у свою генетику, то якщо ви людина, яка купляє навчання, але не навчається, ви можете розуміти, що ви відноситеся до генетичної гілки бідних людей. Люди, які бідні своїми цілями і свідомістю заради себе. І вони думають, що вони духовні, якщо вони роблять усе для всіх, але не для себе. Щоб ви розуміли, як працює стратегія. І ви кажете, у мене нема часу на навчання. Та, у вас немає часу на навчання, тому що ви працюєте як кінь, і ви не можете працювати для того, щоб оплачувати послуги. От, наприклад, вам потрібно там розгрузити себе в бізнесі. Вам потрібно для цього просто знайти людину, яка вам допоможе. І якщо б ви розуміли, що це ваш ресурс, ваше здоров'я цінніше як гроші, то ви би тоді мислили по-іншому, а гроші – це енергія. Вони приходили на те, що вам потрібно. Але через таке звужене мислення, вузьку свідомість, люди не можуть розширитися. Люди сидять у своїх страхах, які їх поглинають. Базово ви просто не довіряєте людям, тому що у вас установка «я сам краще зроблю» і краще, як я, ніхто не зробить. І тому ті люди, у яких є установка «я сам», вони не можуть навчатися. Для них це дається складно. А курси про саморозвиток – це про кардинальний розвиток зміни у сторону мислення.
Це про вільних людей. У навчання йдуть тільки вільні люди або ті, які вже готові змінити свій генетичний код. Тому що ви обмежуєте себе у своїй волі, ви обмежуєте себе у свободі діяти, у свободі вибору. Саме так працює наша свідомість, саме так проходить через неї енергія. Люди, які живуть за чийсь рахунок, жінки за рахунок чоловіків, чи чоловіки за рахунок жінок, чи сім'ї за рахунок своїх батьків, вони з цього моменту не належать собі. Вони є рабами тих, хто їх утримує. Запам'ятайте це. Виходьте з цих співзалежних стосунків. Якщо ви хочете щось взагалі міняти, то візьміть собі за правило. Якщо ви йдете вчитися, вчіться, навіть якщо виникають супротив, все одно вчіться, тому що коли ви вчитеся, ви вчитеся в сторону мислення багатої людини. І у вас буде все мінятися. Я не кажу брати курси в мене, беріть де хочете. Я не заставляю вас купляти в мене навчання. Мені без різниці, де ви будете вчитися. Для мене важливо, щоб мене оточували свідомі, розумні люди. Ось це моя ціль і мета. Коли ви слухаєте кожен день свою підсвідомість на правильні установки, на світобудову, на світопогляд, який робить вас незалежною особистістю, ви поступово привикаєте так думати, ви поступово привикаєте так робити, ви поступово переходите на іншу модель поведінки. І тоді ваше життя міняється. Зміна, коли люди там, наприклад, купляють із установки бідності курси, вони чекають, що зміна має відбутися уже зараз. Я скажу вам так, у свідомості простройка йде 5-6 місяців. І люди, які вчаться в мене, вони вже розуміють, що відбувається, вони вчаться відчувати простір, вони бачать події, вони пронизані цим всім. Тому що коли ви знаходитеся у полі майстра, у полі людини, яка вас навчає, і цієї людини ці установки вже пропрацьовані, то її поле цієї людини працює і на вас. І поступово, крок за кроком, ваше життя починає змінюватися. І починає змінюватися воно в голові, а потім воно показує, як міняється все, що вас оточує. Аналізуйте, обнімаю вас.